Я зараз збираюся перекладати своє сулугуні в розсол на просолювання. І заодно хочу з вами побалакати на одну дуже цікаву тему. Ну, <clears throat> якщо чесно, то минулого року в нас було відео на цю тему. В цьому році в коментарях дівчинка задала питання. Дівчинка, звісно, та ще собі дівчинка, я так розумію, бо дуже вона інколи трошки, <laughs> як би вам сказати, або недооцінює мене, або переоцінює себе. Значить, задала вона питання стосовно того, що якщо зберігати бринзу в розсолі, тобто на визрівання її туди відправити в розсол. Так, будемо балакати на фоні просолювання сиру. Значить, якщо зберігати бринзу в розсолі, ну, чи можна, чи не можна, яким цей розсол повинен бути і так далі. Я ж ще раз кажу, минулого року було відео стосовно того, як зберігати можна адигейський бринзу, да, в розсолі. Мало того, що ця дівчинка в черговий раз полінилася пошукати інформацію, хоча минулого року вона на нас була підписана. І чому вона її не дивилася, я не знаю. Пошукати таку інформацію вона полінилася. Вона вирішила, що краще буде, ну, як всі, да? Задам питання і мені відповідь нададуть. Не питання, мені не тяжко надати цю відповідь, але ви повинні розуміти, що в мене часу не так вже і багато вільного. І те, що є вже на каналі, ну можна хоча б спробувати пошукати самостійно, власноруч. Але ладно, ця дівчинка пішла ще далі, вона нагадала про себе. Я відреагувала, що я бачу, я пам'ятаю, і буде. Тільки тоді буде, коли в мене до цього дійде час.
Дивлюся, значить, ця дівчинка пішла вже по Фейсбуку писати це саме питання. Ну, я, коли прочитала, я і не планувала вмішуватися. Але потім вже, коли почитала відповіді, які їй там пишуть, зіткнулася з тим, що люди неправильно взагалі інтерпретують слово і поняття 20% розчин соляний. Тобто вже, відповідно, ізначально роблять його невірно. Я про це написала. Так ця дівчинка і там умудрилася поумнічать. І потім каже, я не витримала, я написала, кажу, в чому справа? Ну, ти ж усе розумієш сама, знаєш. Так нащо ти мене перевіряєш, чи кого ти перевіряєш? Я, каже, хочу перевірити інформацію, чи я правильно пам'ятаю. Коротше кажучи, я не знаю, що вона там перевіряла, що вона там кому радила, але я вирішила все ж таки про це розповісти. І, напевно, без цієї всієї лишньої води, це в нас залишиться в дні, ну, як сказати, господи, в мене вже язик заплітається. Ну, в щоденному відео ось ця частинка. А саме по темі я вже буду, щоб було без води, як то кажуть. І мені так сподобалося, значить, там пишуть, одна жіночка пише, інша за розсол. Одна пише ампулки, а я поділилася посиланням на цей розсол, так, як зробити 20% розсол. Ну, хтось подякував, а хтось пише запитання. Така, мол, кальцію хлорид. Він же ж разної відсотковості може бути, і ампулки різні. Я пишу, кажу, ні, відсотковість в нього одна, 10%. Ампулки так, можуть бути різні. Ну, вам вистачить на такий об'єм і 5-мілілітрової ампулки. Ну, мене не це, як то кажуть, збентежило. А те, що ця дівчинка, я більше чим впевнена, що вона оце подивиться і послухає. Так от ця дівчинка, вона і тут свого носа всунула. Значить, там радила, радила, скільки потрібно води, скільки потрібно солі. А коли їй задали оце запитання, ми зразу в кущі, і пише. Не буду стверджувати, що це дословно, смисл той. Типа, а це запитання вже до автора, хто з вами ділився, мол, рецептом. Я що, я тут нічого. Так от я хочу тобі сказати, Аліна, ти дивишся, дивись.
Не хочеш шукати – не шукай. Но підганяти і перевіряти мене не потрібно. І якщо ти вже хочеш щось розказати на Фейсбуці, що ти чогось досягла і щось знаєш, то бери і розповідай. А не отак, смик дьорг, тяп-ляп, а як задали конкретне питання про відсотковість кальцію хлоріду, ти зразу в кущі, бо ти цього не знаєш. Так на що рипаться тоді? І оце відео, яке я зараз зніму, воно буде не для тебе, повір мені. Воно буде, тому що може ще в когось виникнути таке запитання, а не особисто для тебе, щоб ти там корону на голові не поправляла. Пора вас уже ставить на місто, бо я дивлюся, що більшість з вас мені от пишуть, дівчатка там, не бери близько до серця, не переймайся. Я не переймаюсь. Я не беру близько до серця. Я сказала оце і забула, і пішла далі займатися своїми. Але деякі з підписників так знахабніли, що вони вирішили, що вони царі й боги. І їм можна залізти мені сісти на голову, звісити ножки. Кошмар, що твориться на дворі. Вітрюган страшенний, літає все, он желізо десь грохоче якесь. Сісти, звісити ножки і ними помахати? Не буде цього. І кажу я це, і акцентую я на цьому увагу не для того, щоб собі потріпати нерви. Якби я через це хвилювалася, так я б уже, мабуть, закрила канал ще минулого року. А кажу я це для того, щоб до вас донести, якщо ви самі не, як молодежка, не волочете, не волокете. Щоб до вас це донести, і, можливо, іншим неповадно буде. Бо не одна ця Аліна така. Сьогодні ще одна в Вайбер писала. Я їй скидую посилання, вона мені каже, так там закваска не такая. Да вчіть же ж ви вже матчасть, якщо ви працюєте. Як? От сьогодні в Вайбер приходить повідомлення. Ой, Господи. Зараз вам я аж зачитаю його. Приходить повідомлення. Добрий день. Скажіть, будь ласка, закваска NGLHF підходить для кисломолочного сиру? Ну, правда, неодноразово розповідала, що кефір, кисломолочний сир та й сметану можна зробити на будь-який з заквасок, будь то NGL, NGLH, NGLHF. Можна.
Пишу так. Людина далі пише через 40 хвилин. А які пропорції, будь ласка? Тобто піти подивитися відео не судьба. Щоб дізнатися, скільки треба закваски всипати, щоб получився кисломолочний сир. Скидаю посилання на відео. Там, де так і називається кисломолочний сир на заквасці. <laughs> І тут пише. І написала, кажу, на каналах є вся інформація. Вчіться шукати. Вона мені пише. Там розказується про другую закваску. Тому я уточнила. Люди добрі, якщо в відео кажеться закваска NGL, цей склад, який є в NGL, є і в NGLH, і в NGLHF. Скільки раз я буду це повторювати? Як ви можете... Мене одне, ну, я одне Та що ж це там таке грохоче? Мене одне бентежить. Як ви можете взагалі щось варити? Як ви можете працювати з отакою красою і смакотою? Як ви можете намагатись щось створити, якщо ви банально не хочете вчитися, ви не розбираєтеся навіть в матчастині? Да почитайте ви про закваски, чорт дьявол, да подивіться, який в них склад, да послухайте ви відео, хоча б декілька. А потім у нас не получився сир. У вас не сир не получився. Щоб варити сир, сир варити, на цьому треба хоч трішечки розбиратися, розумітися, розумієте? А ви намагаєтесь під копірку содрать з чужої людини, а воно у вас не виходить. Тому що у вас не хватає, розумієте? Людина, яка прагне чогось навчитись, вона вчиться. У мене є бабушки, які варять сир. В прямому сенсі бабушки. І такі, що фору дадуть багатьом. У мене є міські, квартирні, диванні люди, які купляють молоко і виварюють такі шедеври, що вам і не снилося. Розумієте? Тому що люди цікавляться, люди вчаться. А ви хочете, щоб ви сиділи на жопі ровно, не прикладали взагалі геть ніяких зусиль зі своєї сторони.
Але щоб у вас все получалось. А якщо у вас щось не виходить, то ви так пальчиком щелк, і Марінка дурочка особисто вам це все розповість, що зробити, да? Не буде цього. Не буде. Інакше я введу консультації на платній основі. Раз ви не хочете вчитися, раз ви не хочете банально дивитися відео, ви не хочете шукати цю інформацію. Консультації будуть платними, значить. Розумієте? Як вас можна, який вам струс треба зробити, щоб до вас нарешті дійшло? Не можна сироварити, я завжди кажу, це потрібно робити з любов'ю, з душею, а не під копірку чиюсь. Коли до вас це дійде? І не виходить у вас, і не вийде воно у вас. І не будете ви розуміти, чого саме не виходить і де може бути помилка, теж по цій самій причині, тому що ви не хочете вчитися. Ледарі. Просто-напросто. І я ж вам сказала, що я або буду це на корню присікати, пишіть потім, що хочете. Груба, не груба, не отвітила, забанила, ще там щось. Ні одна з оцих людей, про які я от зараз як приклад приводю, жодна з оцих людей ні разу і на шоколадку не дала. Зато є люди, які навчилися по відео, які варять сири, які купляють закваски, форми. І ти їм кажеш 550 гривень до сплати, а вона тобі платить 600. Ти йому кажеш 670, а він тобі платить 700. Я кажу, лишні прийшли. Ні, не лишні, то так надо. От, розумієте? Люди, які вчаться, які задають питання, виправляють свої помилки. В них виходить все. І вони віддячують. А ви як ото еті, шакали якісь, їй-богу. Ще й гав-гав-гав і в будку. Коротше, все, я сказала. Я відео це зніму, я відео зроблю, але, Аліна, не по твоєму проханню. Принципово в тобі повідомляю це і ставлю перед фактом. Треба мати якусь совість, треба мати якесь чувство такта. Те, що в тебе його немає, я ще минулого року зрозуміла. Але перегинати я палицю не дам. Ось все, що я хотіла повідомити.